Україна привезла в Америку, в Вашингтон, тобто від нас всіх, і це справді не жарти. Це та консолідована позиція, яку я, наприклад, виступаю за те, щоб і Білий дім, і Конгрес не просто ознайомились, не просто підтримали, а взяли в роботу, причому дуже конкретно. Давайте конкретніше. Президент США Джо Байден ще буде президентом до кінця січня наступного року. Тобто на 4 місяці, на майже 8 мільярдів фінансування, яке виділяють Сполучені Штати для Збройних сил України, означає, що цей план мав містити ту конкретику, яка дозволить і Білому дому, і Конгресу робити це ритмічно, безпосередньо і всі 4 місяці нон-стоп. Тим більше, що фінансовий рік завтра в Сполучених Штатах закінчується і починається новий.
1 жовтня, так.
Ну, ми з вами давайте в прямому ефірі зразу скажемо, виступаємо за те, щоб ініціювати наступне фінансування ще на один рік. Фінансовий. Ну так, вони в Штатах закінчуються, значить, потрібно починати наступний. І це завдання для української дипломатії. Раз, для нас, для парламенту два, ну і для президента України три. Я думаю, що під час візиту в Вашингтон мала українська делегація і це озвучити. І під час відвідування Конгресу і демократам, і республіканцям не просто озвучити, а представити ту частину плану, яка називається фінанси.
На жаль, зустріч з Майком Джонсоном не змогла відбутися.
Ну, от, але в Сенаті то були верхня палата, і демократ, і республіканець, причому в краватках правильних, тобто синьо-жовтих.
Ну, я завжди. Так.
Тобто все було добре з підтримкою, але підтримку конвертувати в наступний бюджет, в наступне виділення фінансування Україні, ось ми з вами поділилися одним з пунктом планів, незважаючи на його секретність, тому що це насправді не секретно, якщо серйозно. Друге, це план України був потрібен і Сполученим Штатам Америки. Дозвольте коротко пояснити, чому. Тому що Конгрес, коли затверджував на цей фіскальний рік фінансування на 62 мільярди для України, для Збройних сил, передбачав надати Конгресу стратегію, як завгодно, перемоги України. І добре, що українська сторона, ми, Україна, допомогли і нашим партнерам привезли план. І я сподіваюся, там були відповіді на ті питання, які Конгрес мав, коли затверджував це фінансування. Третє і найважливіше, цей план насправді потрібен нам, Україні, тому що стратегічний партнер Сполучені Штати для нас, він стратегічний, почнемо з головного. Членство в ЄС, членство в НАТО. Це зовнішня політика, дипломатія, але для нас це і внутрішня політика. Нам треба наступного року, якщо ви запитаєте мене, закінчувати переговори про вступ в Європейський Союз і реально ставати членом Європейського Союзу. Тим більше, що і фінансування, і підтримка від ЄС є. Потрібна підтримка і від США, і від інших членів антипутінської коаліції. Добре, йдемо далі. Членство в НАТО. Скільки вагань, скільки розмов, скільки перепон нам, Україні, особливо З точки зору Збройних сил України треба наполягати на тому, що Збройні сили України і за стандартами, і за навчанням, і за використанням західної натівської зброї цілком можуть бути контрибутором європейської трансатлантичної безпеки, тобто членом НАТО, простіше кажучи. І офіцери наші там навчалися і будуть навчатися, і зброя і надходить, ремонтується, а тепер ще й вироблятиметься в Україні, яка натівська, натівський калібр, натівські протоколи, натівські частоти. Що це як не членство в НАТО? Я виступаю, щоб кожен такий крок враховувався і нами, і партнерами, як наближення і набуття членства в НАТО. Це теж в плані є. Ідемо далі. Економічно, ну ясно, що відновлення енергетики, ясно, що побудова житла і всієї інфраструктури, побудова житла для внутрішньо переміщених осіб, простіше кажучи, для людей, українців, які втратили все, це те, куди нам також потрібна, окрім європейської допомоги, американська допомога. Закрита частина плану, дуже коротко. В закритій частині це якраз фінансування спецслужб України, програми, які стосуються безпеки української. Я сам започатковував ці програми з 2014-2015 року, тоді президент Порошенко їх затвердив, і вони до цього часу працюють. І дозвольте телеглядачам нагадати, що щороку без жодних питань американські партнери виділяють на рік, на рік, на рік фінансування в інтересах державної безпеки і для спецслужб України. І ця частина закрита, в тому числі і зараз була представлена і на наступний рік. Тим більше, що фінансування безпекових саме таких, хай і закритих, але потрібних програм складає більше 2 мільярдів доларів. І вони є, і вони виділяються. Це якщо коротко і без води.